Доня в матері спиталась: "Наймудріша ти між нами, так скажи мені, будь ласка, як на світ з'явились мами? З океану чи з пустелі, з джунглів чи планет далеких? Тільки не кажи, будь ласка, що приніс тебе лелека". Мама ніжно усміхнулась, пригорнула янголятко. "Навіть, донечко, не знаю. Запитай про це у татка". Доня тут не розгубилась, в іншу вибігла кімнату. "Як на світ з'явились мами? Розкажи, будь ласка, тату". Батько глянувши з-під лоба і відклавши вбік газету: "Часом думаю, що мама родом з іншої планети". Посміхнувся таємниче й повернувся до читання. Тільки донечка ще більше загорілась запитанням. "Бабцю, діду, дуже прошу, розкажіть мені, будь ласка, як на світ з'явились мами і з якої родом казки?" "Ну й кумедне ж ти, малятко. Ця історія прадавня. І, мабуть, не знає мама, і не здогадується татко. Коли Бог створив людину, вдосконалював, вдивлявся, та одного дня святого маму він створити взявся. Тож для цього взяв любові і цілющих поцілунків. Скільки зір очам глибоких, так, що збився він з рахунку. Все тепло, що мав у жмені, передав рукам безмежним, кришталю черпнув у душу, терпеливо, обережно. Мав у небі він найтоншу, найкрихкішу порцеляну, тож зробив із неї серце. Ось і все, та ще раз глянув, обійняв її ласкаво. Будеш мамою віднині. Хай, як важко би не було, обійми свою дитину. Будь їй янголом небесним та освітлюй шлях зірками. Хай для кожної дитини в цьому світі буде мама". Так сказав, і раптом впали мамі на тендітне тіло найчистіші Божі сльози і зі сну її збудили.
Ось, як, дівчинко прекрасна, в світі тім з'явились мами. І живуть вони відтоді на землі цій поміж нами. Внучка випрямила жваво, тож матуся, янголятко. Ось чому так таємниче усміхались мама й татко. Але й ти, моя рідненька, стала янголом матусі. Диво дивне є, погодься. Отже, янголи й бабусі. Тут задумалась дитина, щось про Бога й порцеляну, про кришталь й про те, що мама прокидається так рано. А, здається, й не лягає, бо як день зійде до краю, всіх кладе, сама ж працює. Як вона усе встигає? Я, як виросту, бабусю, тільки це поміж нами, стану янголом дитинці і назвуся також мама.